Мир вам, брати і сестри! Господь Ісус Христос достойний слави. Чи скаже Лексингтон Кентакі, що Бог його не, не любить? Чи скаже, що Бог його не чує і забув Господь мене і не заботиться про мене? Та я дивлюсь на вас, Лексингтон Кентакі, мені здається, що саму кольорову ліпшу одежу в сім'ї Якова отримали ви по всій Америці серед нас іммігрантів, переселенців і скитальців. І ми з півночі і з півдня, з сходу і з заходу дивимося на вас, на кольорову вашу одежу, думаємо, як би її здерти. Ну, щось є у батька така річ. От інколи батькові хочеться от когось відмітити, когось підкреслити, комусь більше довірити, когось більшим благословити. Він батько, він тато, правда? І інколи він так дає, і тому, ну, одне хочу вам побажати: шануйте тата, дякуйте татові, бо добрий він, і навіки його милосердя. Хай то не послужить в гордість, хай то не послужить в безпеку, хай то не послужить в недобре почуття або ще невдячність. Найтяжче для тата з мамою – це невдячні діти, просто невдячні діти. А ще як німе слово невдячності, а ще слово докору, нерозумного і неправдивого – це недобре. Хай ім'я Його буде благословенно в всякій ситуації нашого життя. Текст Писання, який я хочу вам запропонувати собі і для вас, трошки довший, але давайте ми його прочитаємо. Книга «Вихід». Буквально трошки більше вірші, їх дев'ять віршів, тридцять перший, тридцять п'ятий розділ книги «Вихід», і двадцятий вірш починається так. «І пішла вся громада синів Ізраїлевих від Мойсея». Мойсей зібрав, оголосив багато речей, і вся громада розійшлася. І двадцять перший вірш читаємо до двадцять дев'ятого. «І приходили всі, кого вабило до того серце, і всі, кого надихав дух. І приносили дари Господу для влаштування скинії зібрання, і для всіх потреб її, і для священного одягу. І приходили чоловіки з дружинами, і всі за велінням серця приносили каблучки, сережки, персні і підвіски, усякі золоті речі, кожен, хто тільки хотів приносити золоті дари Господу. І кожен, у кого була вовна блакитного, пурпурного, червоного кольору, вісон і козяча вовна, шкури баранячі, червоні і шкури тахашеві приносили їх. І кожен, хто жертвував срібло або мідь, приносили це в дар Господу, і кожен, у кого було дерево акації, приносив це на всяку потребу для скинії. І всі жінки, мудрі серцем, пряли своїми руками і приносили пряжу блакитну, пурпуру і червоного кольору і вісон. І всі жінки, яких вабило серце, що вміли прясти, пряли козячу вовну.
Начальники ж приносили камінь онікс і камені вставні для ефоду і нагрудника, також і пахощі, і оливу для світильника, і для мира помазання, і для кадильних пахощів. І всі чоловіки, і жінки, синів Ізраїлевих, яких вабило серце, приносили для всякої роботи, яку Господь через Мойсея повелів зробити, приносили добровільний дар Господу. З цього такого більшого текста Писання я би хотів би з вами сьогодні ввечері декілька думок поділитися, декілька поділитися думок. В загальному найскладніша і найдовша дорога, яку людина проходить сама в собі або, або сама собою. Знаєте, скільки вона в дистанції вимірюється, якщо метрами міряти? Сама довша дорога в людині і для людини, яку вона повинна пройти. Вона виміряється в шістнадцять інчів. шістнадцять інчів, або, скажімо, тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Бо людина, вона состоїть із тіла, духа і душі. І ми, Богом так створені і благословені, що у нас два центри управління. Два центри нашого управління. Одне управління знаходиться у нас отут, в голові, а другий центр управління знаходиться у нас тут десь в грудях, в серці. І оця дистанція між двома центрами управління, вона інколи буває така довга, що людина за все життя не може її пройти. Текст Писання, який я з вами прочитав, брати і сестри, говорить не про перший центр управління, а про другий центр управління. Ще раз я хочу вам показати деякі тонкі місця. Давайте з двадцять першого будемо дивитися. І приходили всі, всі уявляють, що всі, хто Мойсея почув, всі зразу прийшли, побігли до хати, обобрали свої хати і все принесли. Таких розумних багато немає, брати і сестри. Чули Мойсея всі, а другий раз до Мойсея прийшли не всі. В зібранні оголошують, буде членське зібрання. І всі дев'яносто дев'ять і дев'ять являються, правда? Чують всі, а приходять? Хто приходить? Мойсея повчули всі. А хто прийшов? Давайте ми оприділимо людей, хто прийшов. І приходили всі, кого вабило до того серце, і всі, кого надихав дух. Дивіться далі. двадцять другий вірш. І приходили чоловіки з дружинами, і всі за велінням серця приносили каблучки.
двадцять п'ятий вірш. І всі жінки мудрі серцем. двадцять шостий вірш. І всі жінки, яких вабило серце. І двадцять дев'ятий вірш. І всі чоловіки і жінки синів Ізраїлів, яких вабило серце. В нашому житті, брати і сестри, є два центри управління, і слава Господу за них. Но який з них головніший, верхній чи нижній, як ви думаєте? Да дай Бог, щоб два працювали нормально, правда? Це найкращий варіант. Але слова Писання, ж ви зауважили, брати і сестри, слова Писання, наприклад, Бог звертається, каже, сину мій, сину мій. І що далі? Серце мені дай. Більше всього стереженого в житті стережи, бо з нього істочники життя. Ідуть мужчини дорослі, це не жінки в емоціях, а мужчини дорослі. Ідуть і не можуть зрозуміти, верхній, головний е, комп'ютер кипить, просто кипить, ну, більше ста градусів. І тут вони, до них пристає ще один путник, третій, який задає недоцільні до кінця питання. Куди ви йдете? Яка ваша мова? Який ваш стан, який ваш розсудок? Що сталося? Ти один із приходьків і не знаєш, що сталося в Єрусалимі? Да по всій околиці Єрусалимській всі знають, був мужчина, який був сильний в слові і в ділі, який був добрий в житті і добрий в поведінці, і вже третій день, як його нема. І він тихенько, почавши від Мойсея і пророків, начав їм із'ясняти путі Господні неісповідімі. І коли вони йшли, і коли вони прийшли до, до, до хати, прийшли до кімнати, і коли він став невидимий для них, що вони закричали обоє? Чи не палало наше серце, коли він пояснював нам із Писання? Пам'ятаєте, о, несмисленные і медлительные, щоб вірувати в того, хто прийшов. Дуже складно, брати і сестри, інколи ми в своєму житті не розуміємо. Пояснюємо, пояснюємо, пояснюємо людям. Є два центри в нашому житті. Бога люблять люди не розумом. Бога люди люблять не логікою. Бога люди люблять не пізнанням научним. Бога люди люблять не теоремами математичними, географічними або, або ге, геометричними.
Теоремами Бога не пізнаєш, розумом Бога не пізнаєш, логікою Бога не пізнаєш, так як не пізнаєш жінку і чоловіка і дитину. Ми те речі, які не пізнаються логікою, математикою, метром і вагою, ми їх пізнаємо серцем. Хвала Господеві! І в серці приходять відкриття, що, що і важливо, досить важливі речі життя до нас приходять не в розум наш, а розум наш, він є спорчений. Розум наш, він є превратний. Розум наш, він є заторможений. І в загальному так є люди, які з виду не дурні, вибачте за слово, є якби розвинуті розумом, люди можуть знати якісь математичні, географічні і інші принципи і правила життя, але на прості речі вони не здатні, просто не здатні. З людиною з розумом може статися таке, як кажуть в народі, є такий стан дитини, є такий стан мужчини, є такий стан людини, як в народі кажуть, йому хоч на голові колкатіше. Що це значить? Або ще, знаєте, є одне таке не прислів'я, така посмішка, каже, як сильно вдарився головою, то якби були мозги, то стався б хто? Струс. Це не приниження людини. Інколи людина в спорченій своїй гріховній природі так заблуджується в своєму розумі, а диявол підходить до розуму людини. І так накручує розум людини, що як того замка закриває на всяке добре розуміння. І ключа бере ще й викидає, і губить ключа. І кругом тієї людини ходять і батьки, і мами, і друзі, і всі, а до неї не достукатися. Превратний розум, закритий розум, зломаний розум, його немає. У Бога є, і Бог не до розуму людського стукає. Бог стукає, це стою у двері і стукає. Хто почує стук мій і відкриє, прийду до нього і вечерю буду. Куди він прийде? Почуття людини. Інколи в нашому житті, брати і сестри, ми хочемо, розказуємо нашим дітям, розказуємо знайомим і близьким, щоб пізнали Ісуса Христа. І є час людей, які би хотіли розумом пізнати Христа. Но так не виходить. В загальному, ну, всім вам питання хочу задати. Ви колись своєму, ви пам'ятаєте вашу першу любов, як ви влюбилися? Гробова тишина. Всі монахи і монашки. А мене просте питання. Любов появилася в розумі чи в серці? Ви в якийсь момент хватнулися і відчули, що ви червонієте там, де не треба червоніти. Ви відчули, що ви тираєте равновесие там, де не стояло. Ви відчули, що з вами, у вас произошла зміна, у ваших почуттях і реакції произошла зміна. Наш перший центр управління мозги, вони якби зафіксували факт, що щось сталося в наших почуттях.
Так, кохання приходить в серце, розположення приходить в серце і в дух людини. І приходили до Мойсея всі, в кого розположилося серце, кого надихав дух. Приходили всі, хто відчули в собі, що стоїть дати, що треба дати, що мені це буде приємно, коли я це зроблю, мені буде це приємно, коли я буду цей учасник, мені це буде благословення, коли я на це відгукнуся. Людина відчула в своєму серці, доброохотно дающого, з відкритим серцем, з відкритого чистого серця, Бог таке приношення приймає, пам'ятає і за таке приношення благословляє. Хвала йому. А розум, логіка, що ти гірше всіх? Що тобі треба більше всіх? Що ти святіше за всіх? Що ти за всіх будеш тягнути? Ти що, один нерозумний? Нерозумний Христа раді. Не завжди наш іспорчений розум, брати і сестри, може помогти нам в духовному житті, в духовному поклонінні і в духовному виконанні Господньої волі на наше життя. І тому нам час від часу треба процедура, про яку казав апостол Павло, що вам треба обновитися розумом вашим. Вам треба обновитися вашим розумом час від часу. Нам треба міняти нашу флешку, перезагружати її, перезагружати її нормальною інформацією і, і, і витирати там все лишнє, що не підходить для нас. Інколи людина так приходить в такий стан свого логічного розсудження і починає логікою брати божественну, божественну благодать. О, ви, несмислені галати! Що ж вони такі були нерозумні? Ні, вони пізнали, вони покаялися, вони прийняли, вони пішли, вони зрозуміли, вони хрестилися, а потім в один момент вони переключилися на інший і стали неумні. А вони почали умнічати, закони дописувати, постановлення дописувати. Вони думали, що вони роблять несмислені галати. Хто прельстив вас? Хто обманув вас неправильно орієнтуватися на направлення і на рішення? Хай Бог благословить всіх нас, брати і сестри, особливо діти, молодь, християни. Віра жива в Ісуса Христа, вона не в розумі, вона в серце приходить. Ти відчуєш в твоєму серці і в твоїх почуттях, не знаю, чи зміниться фізична температура, но настрій зміниться, думка зміниться, бажання зміниться, дія зміниться. Ти змінишся знутрі. І ти сам своїм розумом будеш дивитися на себе і будеш дивуватися сам собі. Ти не був такий вчора і третього дня. Ти відчув зміну. І ще хочу сказати, Дух Святий приходить не в розум людини, а в серце. Дуже багато, особливо в наших п'ятдесятницьких церквах, почули, що треба молитися про, про наповнення Духом, або хрещення Духом, або прийняти дар, силу Святого Духа. І час людей ждуть його в розумі своєму.
Дух Святий в розум не пробивається, Він в серце людини приходить. Вселюся в них, і буду жити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Дух Святий в почуття приходить, в дух приходить, і ти просто відчуваєш, не йдеш, а летиш, не співаєш, а кричиш. Ти був інший, вчора ти злився, а сьогодні ти прощаєш, вчора ти не хотів простити, а сьогодні ти хочеш обняти. Тебе наповняє дух внутрі, а розум тільки фіксує, фіксує події, фіксує історію і думає, що ти знову влипався в чергову ситуацію. Так, брати і сестри, дати перевагу нашому духу і нашому серці. Казати: Господь, влеки мене, щоб я був увлічен тобою, щоб я відчував Твою благодать і Твою присутність. І ще одну із порад хотів би сказати вам і собі. Коли в нас ростуть діти, внуки, коли в нас є близькі родичі, які ще не пізнали Ісуса Христа, не бийтесь до їхнього розуму, не бийтесь до їхньої голови, не надоїдайте їм. Це дуже просто. Є багато дітей, за які просто треба молитися: Господи, відкрий їм розум для розуміння Писання. Господи, відкрий їм розум для розуміння Писання. Якщо розум відкриється для розуміння Писання, відкриється серце для віри, відкриється душа для благодаті, і така дитина, і така людина, і така, такий мужчина і жінка народяться згори від Духа Божого і від Божої благодаті. Вони будуть запалені серцем, їхнє серце буде мудре, їхнє серце буде м'яке, їхнє серце буде податливе, їхнє серце буде прощаюче і бажаюче добра, благословіння і служити іншим. Пам'ятаєте, як Бог звертається до Ізраїля і каже, ви непокорні шиєю і тверді серцем. Або ще, наприклад, мають вуха, а не чують, і серце зробили грубим своїм, і вони ніколи не почують. Людина, яка має народжене серце згори і чує Божу благодать, то така людина написано так, одна, один раз сказав Бог, а два рази я почув, що сила у Бога. Хай Бог благословить всіх нас, дороге християнство останнього часу, в міру, як приближається пришестя Ісуса Христа, в міру, як з кожним днем ми зближаємося в нашому віковому форматі до переселення в інший світ. Хай наше серце буде розширене, наповнене і в присутності Бога завжди, щоб ми відчували Його, щоб ми були з Ним і щоб ми поклонялися Йому. І так каже Бог. Пророк Єремія пише нам, настають такі дні, які не будуть один одному добивати до його, до його мозгів. Пізнай Бога, пізнай Бога, вивчи всі правила, вивчи всі правила, і тримайся, тримайся правил. Ні, я, каже Бог, напишу закони свої не в мозгах їх, а в серці їхньому, на плотяних скрижалах серця. І вони будуть знати мене, і вони будуть любити мене, і вони мені будуть служити. І так, дороге християнство, хай Бог наділить всіх нас мудрим, відкритим серцем, яке знає Ісуса Христа і любить Його. Хай Він буде хазяїном нашого життя і нашого серця. А розум, розум дожене, розум покориться, розум обновиться, бо Від серця, істочників серця приходить велика Божа благодать. Будьте благословенні Богом. Не, не замажте вашу дорогу різнокольорову одежу. Оправдайте довіру Ісуса Христа і благословення в ваші дома і в ваші сім'ї. Амінь.